Вітаю на Першому Подільському. Продовжуємо інформувати вас про головні новини області та країни, про бавовну у Криму, про пожежу у Хмельницькому та більше протягом наступних п'яти хвилин. Четверо людей загинули через удар російського дрону по школі у Ромнах, Сумщина. З-під завалів дістали тіла директора школи, заступника директора, секретаря та бібліотекаря. Також постраждали ще четверо місцевих, які просто йшли повз школу. Будівля навчального закладу зруйновано. Пошуково-рятувальну операцію завершено. Трагічна новина надійшла в Ізяславську громаду. двадцять першого серпня під час відбиття штурмових дій противника на Донеччині ворожа куля обірвала життя Тараса Оніщука. У травні цього року чоловіка мобілізували. Він став на захист кордонів української держави у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України. Громада прощатиметься із захисником завтра, двадцять четвертого серпня. Маршрут кортежу із тілом загиблого пролягатиме через місто Ізяслав до рідного дому бійця. Поховають Тараса на алеї почесних поховань. Військовому було лише тридцять сім років. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. У Криму сьогодні мінус російський комплекс Ес чотириста «Тріумф», а також встановлені на ній ракети та особовий склад. Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило інформацію про зруйнований російський комплекс. Це все наслідки бавовни поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут. Враховуючи обмежену кількість таких комплексів на озброєнні ворога, це болючий удар по системі протиповітряної оборони окупантів, що матиме серйозний вплив на подальші дії в окупованому Криму, вказали в розвідці. У Хмельницькому близько п'ятої години ранку на вулиці Панаса Мирного, мікрорайон Озерна, горіла квартира на дев'ятому поверсі. Через сильний дим та вогонь у заручниках опинилися мешканці квартир верхнього поверху. Вогнеборці рятували людей, а паралельно гасили полум'я на площі шістдесят квадратних метрів. Врятували шість людей, трьох дорослих та трьох дітей. Як стало відомо згодом, квартира, яка горіла, була вщент захаращена сміттям, що ускладнювало гасіння пожежі та спричиняло швидке розповсюдження вогню. Наразі причина пожежі встановлюється.
На Хмельниччині закликають утримуватися сьогодні від відвідувань місць масового скупчення людей під час відзначення державних свят. А саме сьогодні відзначення Дня Державного прапора України та також завтра тридцять другої річниці незалежності України. Перший заступник очільника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін закликав дотримуватися правил особистої безпеки та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. У обласній прокуратурі занепокоєні кількістю дорожньо-транспортних пригод за участі військових. З початку року зареєстровано тридцять п'ять кримінальних проваджень за фактами вчинення Д Т П за участі військовослужбовців, які керували транспортними засобами. Шість із них в стані алкогольного сп'яніння. В аваріях за їх участі цьогоріч загинуло п'ятнадцять людей. Сьогодні відбулася нарада, на якій обговорювали варіанти підвищення рівня профілактики у військових частинах та інших формуваннях. Загалом кількість кримінальних правопорушень проти безпеки руху та експлуатації транспорту в області зросла на двадцять чотири відсотки. У дендропарку Поділля підняли найбільший прапор на території Хмельницької області. Висота, на якому підняли прапор, складає п'ятдесят метрів, а розміри стягу становлять десять на п'ятнадцять метрів. Сьогодні українці відзначають День державного прапора України і нині синьо-жовтий стяг – це символ сміливості, свободи та незалежності, яку мужньо виборювали поколіннями українці. Бажання повернути стяг на всі тимчасово окуповані території, селища та міста. І обов'язково ми повернемо. Потрібно докладати зусилля та допомагати Збройним силам України. Україна вже переконала усіх у своїй мужності. Далі лише перемога. До зустрічі у ефірах на Першому Подільському. Бережіть себе.